Кафешка, а настоящий ресторан. Там, де офіціанти підносять і все. От вони чекають. Вони, може, і півчаса чекають, не знаю, я не чекав з ними. Так, що тут у нас? Ага. Знову включилось. Тут, мабуть, якось воно. Ну, зараз побачимо потім. Ну, отже. А так, будь ласка, все вже закрито, все пусто. Я задаюсь тим самим же питанням, яке в Україні задавався. Як оці ці всі дрібні заклади виживають? Ну ось Larry Rider Education Center. Ну це Education Center. Теж так, вроді би нормально. Да, безхатченків тут багато, вони їздять зі своїми тележками. Ну і знову ж таки, We are open, вон. Відкрився ще одне кафешка. Вони, мабуть, багато позакривались під час ковіду, а зараз намагаються, так сказати, поновити роботу. І я бачу багато, що вже такі от We are open зазивають. Ну, ви бачите, що все рівно, як не зазивай, пусто. Зараз я попробую проїхатися трошки далі. От. Подивимося, чи тут є житло якесь в центрі. Воно то є, тільки дуже рідко. Це ми такі тихі пус-, пустій вулиці даунтауна їду. Ось тут теж, от бачите, є різні такі заклади. Sorry, we clo-, we are closed. Да. Ну от. Поїхали ще раз. Різні заклади є. Вже М-стріт. Проїжджаємо М-стріт. Добре. Сьогодні по даунтауну я потім покажу житлові квартали. Все-таки, мабуть, краще буде пішки ходити. На машині під'їжджати і знімати. Тому що на скутері, як і на велосипеді, тут не дуже зручно їздить по американським містам. Ну от, наочний приклад хороший. Цегляний будинок справа.
Oh, hi. Is it for living? Is it for living building? Oh, okay. Do you have commodities? Do you have commodities there? Sorry? Oh, oh, it's hotel. Oh, sorry. Okay. <laughs> I th I thought apartments. <laughs> Okay. Uh, ну от, е, готель. Е, ясно, що це готель такий для бідних. Воно видно, старі. Ці там живуть, ну, грубо говоря, бомжи. Ну, це неправильно. Якщо вони живуть в готелі, то вже вони бомжи. От. От. Так що я замітив? От люди живуть. Що старі будинки, які там з двадцятого-дев'ятнадцятого століття, вони, ну, спочатку, мабуть, ясно, що якийсь час вже будуть багато дерев'яні, вони були всі цегляні. Ну, різні варіанти там, каміння, все. От можна тут подивитися, от стоїть підпорки. А всі нові намагаються будувати з дерева. Не знаю чому. Що їм так те дерево далося? Ну, поїхали. Ой. Тут навіть не зробили з'їздів, я не замітив. Бачите, бровка є, а заїхати на неї неможливо. Ось що тепер робити? Поїду так. А, Бейкерсфілд готель. Ну да, Downtown Market. Ну от теж типова ситуація з... Да, це готель. Старий готель. Його давно, мабуть, не ремонтували і нічого, а тому живуть в ньому дуже бідні, які можуть дозволити собі витрати на такий готель. Хай. О. Ну, так от, бачите, все закрито. Зараз, звичайно, скільки там, після шести годин, я вже не дивився скільки. Ось ще одна парковка.
Мабуть, все-таки цікавіше буде прийти з пішки, вибрати місця. І, і на, на автомобілі. Або під'їжджати на автомобілі, тому що, ясно, є місця цікаві, а є потім не цікаві. Так. І потім, що це у нас тут за вулиця? Ел-стріт. Ну, хочу включатися. Ладно, я, мабуть, поїду, тому що непонятно, не хоче включатись. Колись тут, мабуть, лавочки стояли, вже їх нема. Мені здається, що деякі парковки міські закриті навіть. Не знаю, як вони працюють, я ні разу не заїжджав в них. От. Знову ж таки, бачите, ось кафешка. Одне, друге закрито, все вже не цікаво. Тобто із всіх кафешок, які працюють, ну я так кажу кафешки, там вони, взагалі вони називають їх рестор... ресторани, ресторан. Макдональдс і все це ресторани в них. От. От. Що це у нас тут? Крест якийсь. Зліва будинок теж цегляний, шикарний. Явно, що побудований давно вже, дуже давно. От. І справа будівля стара, вона з такою от, що тут, вул, Вулвос. Якийсь Вулвос, але його ремонтують. Вже давно ремонтують, невідомо що там. Ну, тобто я не знаю, скільки вони ремонтують. А це будівля Крес. Що воно значить, теж не знаю. От, Enter, Exit. Зачинено. Ця парковка, мабуть, не працює.
У нас. Ну от. Крест такий, що вони тут роблять, не знаю. Але теж так дуже. Ага. Ну тут є знаменитий цей рамен. Ресторанчик японської кухні. Так, бачите, закритий, а він працює. І весь час виставлено, що наймають е, обслуг... обслуговуючий персонал. От, ну і оце знаменита, де тут вона, да? дев'ятнадцята і Честерфілд. О, Честер Авеню Філд. Честер Авеню. Теж, якщо подивитися, зліва, справа, там різні заклади харчування. Ну і тут теж так от можна проїхатися і тут. Давайте проїдемося туди назад, по цій вулиці, а потім вже додому. Ну. Як бачите, різні люди є, як і різні ці заклади. Коментувати не буду, самі побачите. Але взагалі грязновато трошки. Так, я оце виїхав. Ну і сюди теж можна подивитися, скільки тут різних закладів. Людей небагато не є. High Street Pub. Cocktails. Оп. Да, мені сюди. Ой!
Ось так живуть в Бейкерсфілді в центрі. Така активність. Знову ж таки, бачите, оці всі там, от, оці будинки коричневі, вони всі побудовані дуже давно. Ну, давайте зараз сюди ще проїдемося. І, мабуть, і поїду додому. Салон? Ну, тут салон такий крутий, я бачу. Ага. Тату. До сих пор щось там працює. Чейн Кох Кларк. От. Чого даунтауни і збереглись у багатьох містах, і маленьких навіть, і великих США, тому що вони всі будувались з цегли. Ну, як зараз ось. Ось це, от тут, там далі от видно все це. Цей невеликий будинок з колонами. Ну теж. Це считай. Так, а куди ж мені поїхати? Право, наліво? Ну да, вже поїду, мабуть, додому. Потім буду знімати. Ну, ось таке життя в Бейкерсфілді. Взагалі погулять можна, приїхати, поставити отак машину. Місця вскрізь є, і ви бачите, що вскрізь можна ставити. Машин багато того, що тут, звичайно, ще працюють і, і живуть, чи якось там, не знаю, ще.